Вже наговорила, а виявляється, я дуже мало.
М,
М, е, А ви, виявляється, мене не чули, да? Тож о, доведеться трошечки спочатку.
м.
Так, чутно, коти?
Да.
Да, все, підтверджуєте. Значить, я хочу вам сьогодні розказати про Кирилівську церкву, яка знаходиться в Подільському районі міста Києва, але не на історичній частині Подолу, де станція метро Контрактова площа і Поштова площа, а трошки далі. Да, ось ми відсунемо, ось тут історичний Поділ, коли ви виходите на Контрактовій площі. І тут треба сісти на трамвайчик або якусь маршруточку, їхати, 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 аж от, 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 от сюди, і тільки сюди, якщо я правильно зорієнтувалася чи ні, от сюди, так, господи, загубилася, ось, от сюди приїхати і побачити оцю Кирилівську церкву. Значить, е, чому вона настільки далеко від історичного Києва? Тут, до речі, от нарешті рельєф видно, що тут от гори, бачите, воно так наче скомкана така, а, скомканий папір виглядає, тут підвищення є. Значить, яка історія? Так, була станція, е, не була, є станція метро Золоті Ворота біля Золотих Воріт. Чим вона прикольна для нашої сьогоднішньої історії, що на станції метро Золоті Ворота на платформі в маленьких арках, отут, є портрети київських князів. Не тільки князів, там є ще і культурні діячі, наприклад, засновники Києво-Печерської лаври Антоній та Феодосій Печерські, значить, там є донька Ярослава Мудрого Анна Ярославна і тощо, тощо. І там прикольно, що оці князі розташовані хронологічно, тобто один за одним, і з роками правління у Києві. Зазвичай один за одним. От ми бачимо, Всеволод Ярославович, значить, закінчив в дев'яносто третьому році правити Київ, потім заступив наступний, і так от один за одним, значить, вони виписані. І серед тих князів, які є на Золотих Воротах, оці великі київські князі, є Всеволод Ольгович. Значить, цей Ольгович, у нього по батькові таке трошки дивне, да? Наче від імені Ольга. Але ні, то не від імені Ольга, це не, не по маті, матькові, <laughs> значить, це дійсно по батькові. Точніше, не по батькові, а це, а, зараз поясню. Значить, це були ціла така гілка князів, які походили від онука князя Ярослава Мудрого. Ярослава Мудрого, вам відомого київського князя. У нього були діти, і були онуки, і правнуки, і тощо, тощо. І серед його онуків був Олег.
І нащадки Олега почали називатися Ольговичі. І, тобто не, не від Ольги, а саме від Олега, цього онука Ярослава Мудрого. І переважно вони правили в Чернігові і більше на північ, там територія зараз Білорусі, Росії, от туди. Оце були їхні землі правління. Але е, вони також мали плани, значить, на Київ, бо це ж було дуже круто стати київським князем. І от серед цих Ольговичів Всеволод Ольгович таки зміг добути київський престол, київське е, правління, і тут правив аж сім років. Ми тут якраз бачимо, що з тисяча сто тридцять дев'ятого по тисяча сто сорок шостий правив оцей князь е, Всеволод Ольгович. І він в Київ зайшов, значить, коли брав Київ, з півночі. І якраз коли він... Зараз Кирилівську церкву наберу одразу. Кирилівська церква. Коли він йшов з півночі, щоб взяти Київ, він йшов на оцих, да, Оболонь, нагадаю, що це були заплавні луки, тут е, м, постійно заливала, значить, розливалося Дніпро, розливалася річка Почайна, тому це не була нормальна дорога, по якій там можна провести, наприклад, якісь стінобитні е, машини, машини, які будуть бити стіни, да, оцих е, міст, які намагаються боронитися проти ворогів. Е, можливо, і кіннота нормальна не пройде. Тобто треба йти нормальними дорогами. Якраз оці нормальні дороги були приблизно тут. Це були шляхи на, на, до Києва з півночі і з заходу. Оце якраз залишилося в назві е, місцевості. У нас є тут Дорогожичі, дороги на жичах. Жичі – це болотиста місцина. Оце якраз і походить оця назва, е, зараз що закріпилося в станції метро, да, Дорогожичі. І от е, оцей Всеволод Ольгович, він взяв Київ з півночі. І якраз перше, от, де він встав зі своїм військом, готуючись до того, щоб взяти Київ, е, це була оця місцевість. І коли він вже встав київським князем, він зрозумів, що з півночі треба ще якісь оборонні споруди зробити, щоб е, захистити Київ з того боку, бо він же ж сам пройшов цей шлях і знає, що там є е, можливість пройти, значить, треба це, е, цю вже дірочку залатати, через яку він сам пройшов. І так він е, засновує тут укріплення і серед іншого закладає оцю Кирилівську церкву, оскільки він, е, хай нам залишився у пам'яті як Всеволод, але коли він прийняв християнство, він похрестився в ім'я Кирило. І на честь свого патрона, на честь свого охоронця, він засновує оцю церкву, яку планує як свою усипальницю. Тобто там, де він буде похований, похована там його дружина, діти, онуки і тощо. Усипальниця – це місце поховання тих, хто заснув вічним сном, тобто помер. Усипальниця. Значить, таке красиве слово. І в дванадцятому столітті отак от засновується Кирилівська церква, яка виглядала, значить, е, отаким чином. Саме на цій картинці ви зловили, що ви мене не чуєте. Скажіть мене, ви мене чуєте?
Да.
Да, все, чудово, слава Богу, да. Значить, щоб була, <laughs> була якась реакція. І ця Кирилівська церква виглядала, скоріш за все, у дванадцятому-тринадцятому столітті отаким чином. Така укріплена, да, була церква. І фішка її в тому, що вона майже вся е, зберіглася саме з тих часів. От ми з вами зараз дві картинки поставимо поряд. Оцю теж зменшимо. І побачимо. Вони, правда, в різні боки ці картинки дивляться, але я думаю, ви побачите. Оці п'ять віконців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залишилися, да, оці. От. І, е, тобто, архітектурно вона майже та сама. Єдине, що от зовнішня, вона трошки змінилася через те, що вона зараз в одежах оцього українського бароко. Тут ми теж можемо проглянути якісь оці віконці, які залишилися тут на фронтоні, на оцьому верхній частинці, але через те, що тут змінили форму фронтона, вже на барокову, змінили форму купола, та ще й додали чотири тут додаткові куполи навколо. І змінили форму, це як шапку одягнули на те, що вже існує, да, вже таку барокову шапку. Але, тим не менше, вона є майже вся оригінальна. Плюс там ще й залишилися розписи дванадцятого століття. Тому Кирилівська церква, звісно, це музей, там відбуваються служби, але головна зараз її характеристика саме як музейна, там проводяться якісь ремонтні роботи, реконструкції, реставрації, для того, щоб зберегти той старий живопис дванадцятого століття, а також більш там новітній живопис, який вже з'явився пізніше, у там, вісімнадцятому столітті і в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Значить, яка ще цікавинка з Кирилівською церквою? Нагадаю, що ми на одному з уроках з вами розглядали план Ушакова. Це перший, да, такий більш-менш повноцінний план Києва. Ми там з вами Поділ багато розглядали. От на плані Ушакова також є оцей Кирилівський, Кирилівська гора і гора, на якій є монастир. І ось ми бачимо ту Кирилівську церкву. Нагадаю, що це план тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року. Єдине, що тут підписано, що це церква Троїці. Вона дійсно певні, певні століття, там кілька століть, була е, освячена змінила назву, якщо можна так сказати, але згодом її наново освятили на Кирилівську, Кирилівську церкву. Так чи інакше, значить, яка відбувається історія на межі дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття? Точніше, давайте так, в часи бароко її реконструюють, її одягають в одежі українського бароко. І нагадаю, що один з тих архітекторів, хто її перевдягав, це був київський архітектор Григорович Барський. Ми про нього з вами говорили, коли говорили про фонтан Самсон, а саме арку над Самсоном, коли говорили про Покровську церкву на Подолі, на вулиці Покровській, говорили про його брата Василя Григоровича Барського, який подорожував багато років і був, написав щоденники, значить, про свої подорожі, і тому я його люблю називати, значить, блогером, путешественником вісімнадцятого століття. От, тобто це таке відомий київський архітектор саме епохи українського бароко. От, і Григорович Барський, крім іншого, зводить таку прекрасну дзвіницю, яка, на жаль, до нашого часу не дійшла, але отака висока, витончена, оця дзвіниця, ще можна побачити її на старих фотографіях. Але, на жаль, в радянський час вона була зруйнована. І не тільки вона, а були ще там інші монастирські споруди навколо зруйновані. Сама Кирилівська, на диво, на диво дійшла до нашого часу. Мабуть, мабуть, через те, що вона встигла стати музеєм. Тобто її ще в двадцять дев'ятому році, бо зазвичай церкви, велику кількість церков зруйнували в тридцяті роки. Там тридцять четвертому, тридцять п'ятому, тридцять шостому, тисяча дев'ятсот я маю на увазі. А Кирилівську церкву зробили музеєм у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, тобто за кілька років до. І, мабуть, завдяки тому, що вона була музеєм, а і, і вже не була там якась церковна служба, можливо, через це, значить, її вже не поруйнували. А може через те, що вона була далеко і не така цікава, значить, цій владі. І от вона є музеєм досі, щоб туди, значить, попасти, треба купити квиточки. Значить, яка відбувається історія на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття? Нагадаю вам, що дуже довгий час людям не було цікаво зберігати старі якісь архітектурні форми. Люди слідували моді. Ось у нас мода бароко, одягаємо, а, значить, архітектурні одежі церквам, іншим спорудам, значить, оцього нового стилю. У нас там стиль класицизм, значить, перебудовуємо в стиль класицизм. У нас стиль ренесанс, перебудовуємо в стиль ренесанс. А не тільки перебудовуємо, а ще й розписуємо в оцих нових стилях. Але сто років тому, трошки більше ста років, значить, починається ем, зароджуватися повноцінні оці е, науки, як археологія, значить, е, якісь там оці реставрації, реконструкції тощо. Тобто люди починають активно цікавитися минулим і починають шукати те минуле, може, воно десь заховалося під оцим новим, більш новим стилем. Да? От зараз у нас там є от якась барокова церква, але от кажуть, що вона їй багато століть, то може там щось збереглося стареньке. І отак починають відшаровувати, знімати оці розписи старі, і таким чином в Софії Київській, в Кирилівській церкві знаходять старі розписи. І якщо подивитися на картинки всередині тієї Кирилівської церкви, ми можемо побачити яскраві розписи кінця дев'ятнадцятого століття або трошки раніше, там є і барокові розписи, і такі бліді-бліді фрески, ледь-ледь, значить, кольори, ну, там все одно кольори можна побачити, але не такі яскраві, звісно, як оці сучасні розписи. І е, оцією реконструкцією, вивченням цих старих розписів і наново розписаних на тих місцях, де розписи не збереглися, займається відомий мистецтвознавець київський, ми не раз його будемо згадувати, його звали Адріан Прахов. Адріан Прахов дуже цікавив, цікавився е, живописом візантійської епохи, е, значить, архітектурою е, стародавніх е, оцієї Русі тощо, і серед іншого, значить, він е, очолював тут такі проекти по е, збереженню і е, відтворенню старого живопису. І там яка історія? Тобто він запрошує художників, які на тих місцях, де старі розписи не збереглися, намалювати зараз сучасними фарбами під старовинний стиль. Для того, щоб оці старі розписи, які збереглися, разом з новими розписами дали вам відчуття, що ви знаходитеся в старому храмі. Бо коли ви знаходитеся в храмі, де, де залишився тільки старий розпис, який дуже-дуже блідий, дуже от, ледь помітні фарби, а більше нічого немає, всі інші частини, де не збереглися, вони там умовно потинку, потиньковані в білий колір, то у вас є відчуття нескладеного, нескладеної мозаїки. От знаєте, як у вас є пазл на, там, не знаю, тисячу елементів, і у вас збереглося тільки триста шматочків. А вам хочеться побачити всю картину. Бо по цим триста шматочкам ви всю тисячу не можете зрозуміти, що там саме було зображено. І тому ви купляєте більш новий, там, не знаю, набір тих пазлів, і, використовуючи старі шматочки, докладаєте оці нові, і тоді бачите всю картину. Це дуже умовно, значить, як я вам пояснюю логіку цих старих розписів. І е, оскільки Це були трошки незвичні проекти, не те, щоб їх фінансували, давали гроші аж такі великі-великі. То Адріан Прахов, серед іншого, запрошує молодих художників, які не були аж такі відомі, які були готові працювати за невеличкі гроші. І таким чином, значить, можна було відтворити, по-перше, їх навчити, да, тобто робити саме оцей візантійський стиль, а по-інше зберегти, значить, бюджет <laughs> цього проєкту. І він вишукував отаких талановитих художників молодих і запрошував їх до роботи. І деякі з них стали супервідомими художниками, які там набили руку саме на відтворення цього візантійського мистецтва. Деякі з них, з них вже могли проявити свій стиль, намагаючись повторювати оцей старий стиль, але тим не менше їхній талант пробивався через цей тал... старий стиль, і можна було відчути їх. Зараз вам спробую показати. Значить, дивіться, от був там один з художників, який класно відтворював стиль старих розписів. Ось, наприклад, його робота. От, тобто, дійсно дуже схоже на а, старий розпис. О, тут е, нема таких якихось е, характерних рис, які ми можемо сказати, а, це ж оцей художник, бо у кожного талановитого художника є свій стиль, є свої якісь фішечки, значить, що він там змальовує. А оцей художник, він робив те, що його просили, але він не проявляв себе, якщо так можна сказати, от, свою фішку. А були художники, які малювали начебто під старовину, але їхній стиль все-таки робив більш впізнаваним, значить, оці старі розписи. Оце, наприклад, робота Їжакевича, дуже відомого українського художника, він багато де розписував. Так, він наслідував оцей візантійський стиль, але він його переосмислював, значить, по-своєму, значить, його писав, і можна впізнати його, його стиль навіть в інших храмах, коли, бо він не тільки в Києві розписував, от коли там будете подорожувати, то там, коли надивитеся на його роботи, будете впізнавати навіть без того, що вам екскурсовод скаже, що це Їжакевич. І е, він у нас там розписував церкву всіх святих а, в Києво-Печерській лаврі е, і тощо, там, ну, і знову ж таки, там Берестечко він розписував, це вже в Берестечко, здається, Львівська область, а може Волинська, зараз не згадаю. Ем, але от наслідував оцей наче старовинний стиль, але по-своєму. І серед іншого він, значить, оцей Адріан Прахов запрошує ем, Михайла Врубеля, теж дуже талановитого художника, який пише теж типу під старовину, але його е, вирізняється стиль від цього, значить, візантійського. Плюс він пише з реальних київських персонажів. Е, отут, значить, в кожному з цих апостолів можна впізнати діячів, які е, працювали тоді в Києві на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, і сам себе він теж зобразив, здається, у цьому апостолі, якщо я не помиляюся, той, який встає, да, і отак от нахилився. Там можна і його риси побачити. Десь тут є серед інших і Адріан Прахов, який його запросив, да, портрет, який, якого ми тільки що з вами розглядали. І інші діячі, значить, які працювали в Києві. Плюс там сталася така так, цікава історія, що серед іншого він розписував ікони, оцей Михайло Врубель, і е, він писав Діву Марію з дружини оцього Адріана Прахова. Звали її Емілія. Ось, наприклад, портрет цієї е, дружини Прахова, Адріана. Так, отак от ми її сюди. А ось Діва Марія в іконостасі Кирилівської церкви. І ви можете впізнати, що дуже перегукуються оці повні губи, носик, великі очі, що дуже тут можна легко впізнати, значить, дружину Прахова. І звісно, що це побачили багато хто з киян, мистецтвознавців, і тут же поповзли чутки по Києву, що, що це таке, значить, малюють Діву Марію з чужої дружини, як таке можна робити. От, а, але, тим не менше, така цікава історія, значить, трапилася з розписами Кирилівської церкви. З тих старовинних частин, от те, що ми розглядали старих розписів, одна з найвідоміших фресок, да, фреска, нагадаю, що це розпис по мокрому тиньку, по мокрій штукатурці, це янгол, який згортає небо. Значить, дивіться, середньовічний розпис, оцей візантійський, він доволі статичний. Статика – це коли ти не рухаєшся. От той же художник, про якого ми говорили, що він класно відтворював е, оці старі розписи, хай оце дев'ятнадцяте століття, але тут повторений, значить, оцей стиль середньовічний. Бачите, оцей е, людина е, в блакитному, він завмер в такій дуже не, незручній позі, назвемо так. От, і, наче нахилився і не рухається. А буває так, що на, на, намальовано так, що ти прям відчуваєш, що ось він підносить, ти відчуваєш оцей рух.
От, а тут, наче отак замер і стояв, значить, щоб його художник змалював. І тут цікаво, що за цим старим розписом оцього неба, що тут класно відчутно оцей порух янгола. Дивіться, у нього ніжка відставлена, відчутно, що він так наче е, тягне оце небо, бо люди тисячу років тому уявла, уявляли, що небо – це не атмосфера, як ми зараз знаємо, да, е, і там е, ці е, зорі, які там, ми насправді вони в космосі. Да? От, але тисячу років тому люди уявляли, що це якась сфера або навіть тканина, умовна, там, не знаю, якесь полотно, на якому, значить, оці зорі намальовані. От, і він наче стягує, знаєте, як скатертину з стола. О, і е, він стягує оц, е, е, оцю тканину неба і згортає його, значить, от такий рулон. От, і е, це, мабуть, важко йому дається. Ми бачимо, що це небо так закручене, да, в, те, в такого равлика. Ми бачимо, що в нього, він аж впирається ногою, е, і оцей порух, і навіть крило так от е, він себе балансує цим. Тобто це, ну, дуже класна робота для того часу, який у цій роботі там вісімсот-дев'ятсот років. Дуже динамічна вона, дуже таким спорухом. І це одна з найвідоміших, значить, розписів середньовічних київських, там на, на рівні з Орантою Софії Київської. От є оцей янгол, який згортає небо в Кирилівській церкві. І там також збереглися старі графіті, не тільки середньовічні. Графіті, нагадаю, це те, що написи на, на стінах. От, там є дванадцятого-тринадцятого століття. Оцей напис п'ятнадцятого століття. От ми, значить, ось отак от, да, сфотографу-, сфотографована стіна зверху, а тут нам наведений цей напис. Може, ви спробуєте щось прочитати, якісь букви впізнати.
То П і, мабуть, російська И.
Е, святий, да. А тут, ну, оце К під.
К. Да.
А це Кирило, бачиш, Кирило.
Ир. Ага. А що то перед ним?
Перед ним святий, це скорочено просто С, Т, ять. Це не твердий знак, а ять. От, і з такою м, гачичком зверху це е, позначка скороченого слова.
Мгм.
Тобто це святий, святий Кирило. І тут дивися, літера П.
Е,
Про...
Просто.
Прости. Бачиш, прости. Як прощення просить у святого Кирила. Прости мя, оце, е, значить, е, літера, яка читається як е, пом'якшена А. Це прости меня, е, мя, грешного. Бачиш? Гре, оце ять знову таки читається як є тут, грешного. Тобто це молитва. Людина е, прийшла в церкву помолитися, що от я грішний, і ти прости мене, Боже, прости святий Кирило. І так написав, значить, на стіні от, е, свою молитву. Е, І це є теж класним таким джерелом інформації для нас, оці написи на стінах, і там хто писав, чому писав, про що писав, е, яка граматика була того часу, який почерк був того часу. І Кирилівська церква може похвалитися е, певною кількістю оцих старовинних написів. Єдине, що їх не так багато, як в Святій Софії Київській. Причина в цьому, чому їх не так багато. Зараз я спробую знайти. Е, Давайте ми спробуємо по-іншому. Кирилівська церква. Отаку розпис побачити. От так. Отак, мабуть, оцю картинку відкриємо. І ми можемо побачити, що ці старі фрески, тобто старий тиньк, стара штукатурка, переважно збереглася на високих рівнях, тобто на рівні другого ярусу і вище. А для того, щоб написати щось, ти маєш, ну, це має бути на твоєму рівні, да? Тобто на рівні твого зросту. І виходить, що в Софії Київській набагато більше збереглося е, оцю, оцієї старої штукатурки, старого тиньку на рівні людей. Там збереглося і вищі яруси, але дуже багато на рівні людей. А в Кирилівській е, на рівні людей не так багато збереглося. І тому цих написів теж не так багато збереглося. Просто через те, що там, де люди раніше писали, на тому рівні до нас е, отой шар тиньку не дійшов. Тобто там було набагато більше різних шкрябок, але просто вони не дійшли до нашого часу. Коротше, Кирилівська церква дуже класна. Була подана заявка на те, щоб Кирилівську церкву включили у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, бо вона варта того, щоб називатися не тільки там нашого національного значення, а всесвітнього значення, бо вона дійсно дуже класна. І старим живописом, і там, до речі, трошки зберіглося і портретного живопису. Ось, наприклад, тут зображений один з керівників оцього Кирилівського монастиря. Це розпис, мені здається, вісімнадцятого століття. І теж такий хороший портретний розпис, маленький шматочок, але тим не менше теж зберігся в Кирилівській церкві. Якщо ви там ще не, не бували, треба обов'язково сходити. І е, я думаю, що через рік, через два, коли ми будемо вивчати різних живописців а, і твори мистецтва, я ще раз туди організую екскурсію. А якщо вам не терпиться піти прямо зараз, значить, можна підписатися на а, сторінки в соціальних мережах Кирилівської церкви і сходити самостійно, приєднатися до якоїсь групи. Чи є у вас питання, котики? Якщо питань нема, прощатися. Зараз я поставлю.